четвертого червня відзначається Міжнародний день безневинних дітей, жертв агресії. Цей день був затверджений резолюцією Генеральної асамблеї О О Н в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Мета дня – привернути увагу світової спільноти на те, що під час війни, локальних збройних конфліктів гинуть не лише солдати, доросле мирне населення, а й діти. І гинуть, і страждають вони саме через дорослих, які не здатні знайти раціонального компромісу щодо вирішення мирним шляхом тієї чи іншої проблеми. Поява цього дня підтверджує зобов'язання О О Н забезпечити захист прав дітей. Всі держави-учасниці О О Н визнають, що кожна дитина має невід'ємне право на життя та максимальне забезпечення її виживання та здоровий розвиток. Верховна Рада України постановила щорічно відзначати четверте червня як Державний день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. Сьогодні вшановуємо пам'ять кожної дитини, яка загинула внаслідок цієї агресії. Близько ста тридцяти тисяч українських дітей змушені були стати біженцями у власній країні, а близько одного мільйона сімсот тисяч втратили можливість жити у власному будинку, ходити в школу, повноцінно жити. На жаль, діти України сьогодні піддаються фізичному і психологічному насильству. Вони на власні очі бачать жахіття війни, її наслідки. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, багато дітей отримали поранення, пропали безвісти, загибли. Людська свідомість не сприймає великі числа. За ними стоїть невимовний біль, зруйновані цілі родини, діти, які не встигли побачити, що таке життя. Кожна дитина зазнала вплив агресії на собі. Це стосується і дітей, які вимушено залишили свої домівки через евакуацію, і дітей, які були насильно переміщені за межі нашої держави. Тих, хто залишився без батьків, ті, хто вимушено розлучився з батьками, діти, які залишаються в зоні активних дій, які знаходяться в окупації, діти, яких було вбито. Українська влада на всіх рівнях привертає увагу світової спільноти до жахливих подій на Україні. Правоохоронні органи фіксують факти скоєння воєнних злочинів проти дітей та збирають доказову базу з метою подальшого притягнення до кримінальної відповідальності.
Нашим військовим залишається одне й головне – мститися за загиблих хлопчиків та дівчаток, боротися за живих, за мирне майбутнє всіх дітей, свій дім, свою країну до повної перемоги над агресором. Ракети летять, мов ті дикі бджоли, такого знущання не мали ніколи. По мирних будинках, де діточки спали, які ж це тварюки туди їх послали? Зруйновані школи, садки і криниці в маленьких містечках і в нашій столиці, зруйновані душі, скалічені діти, родини зруйновані в траур одіті. Господь, поможи зупинити цей жах, бо сковує мозок людей біль і страх. І хто в цьому винен, покаже нам час, покаже, хто з нами, а хто проти нас. Щоб мужності, зброї і сили хватило нам всім подолати нечисту ту силу. Ми маємо знати для того, щоб жити, по силах своїх все для миру зробити. Хай буде щасливою кожна родина, хай вічно живе моя Україна. Вірш Галини Вірт.